Буває так приємно на душі, що хочеться немов би птах літати, і радість серця аж переповняє, що і в словах цього не передати. І молишся, і відповідь прийшла. Так своєчасно і доволі швидко. Але життя, таке воно життя, не завжди буде так, як ми хотіли. Звичайно, легко дякувати Богу, коли все просто так воно завжди. А ось коли випробування Бог допускає в нашому житті, здається, в небі сонечка немає, одні лиш хмари, темні і тяжкі. Але направду цього не буває, бо сонце завжди є в височині. Тоді чомусь молитва погасає, і радості такої вже немає. І з ким, скажіть, такого не буває. Земне життя, а в ньому боротьба. У нашому житті, як у природі, і день, і ніч, і літо, і зима, бувають вітри, і зливи, і негоди, але опісля наступає бажана тишина. Було раніше так і завжди буде. Нам треба вчитись все в житті приймати. А головне, щоби не нарікати, завжди ім'я Господнє прославлять. Хай навіть сльози затуманять очі, хай буде все, що Бог в житті пошле. Та пам'ятаймо, завжди після ночі настане ранок, сонечко зійде. Усьому будь Господь дає веління. Не забуваймо, що все нам на добро, тому щодня, звершаючи спасіння, за все прославимо Господа свого. Амінь.